Доброго дня, шановні співвітчизники. Я, молодший сержант Збройних сил України, хочу приєднатися до всіх православних воїнів, які захищають та боронять нашу країну. Боремося за наш суверенітет, територіальну цілісність, за наш народ, за нашу віру. І тут такий момент. Ворог не тільки зовнішній появився, а й внутрішній. Попирає нашу віру, все те, що ми вважаємо святим. Зрозумійте правильно, всі, хто попирає віру. Ось ви прийшли захвачувати наші храми. У вас є віра своя, так? Моїй вірі більш ніж дві тисячі років. На цю землю віра моя прийшла більш як ніж тисячу років. Якщо ми знаємо історію, то вона прийшла раніше навіть, чим було хрещення Русі. Ось. До чого я це все веду? Мова богослужіння звершується на церковнослов'янському. Ось, наприклад, я ходжу в храм, проповідь священник говорить українською, молитви звучать на церковнослов'янському, але хочу підкреслити, на мою думку, як неважливо, якою ви мовою будете молитися, але якщо ви не молитеся мовою серця, Господь Бог вас не почує. Ви дійсно вважаєте себе патріотами, коли гоните церкву? Покажіть, будь ласка, хоч одного православного воїна, який гонить вашу церкву. Що він прийшов зі зброєю в ваш дім, забирає те, що у вас святе. Покажіть, будь ласка, ну, я, може, не знаю, може є такі. Мені кажеться, ви таких не знайдете. Давайте будемо поважати друг друга, не розпалювати, не допомагати ворогу зовнішньому, не розпалювати внутрішнього ворожнечі. Хочу ще підкреслити словами Володимира Сосюри: любіть Україну, як сонце любіть, вишневу свою Україну, в радості мить і в годину негоди. От зараз у нас година негоди. Вам, може, мало хто чинить спротив, так я вам скажу, це не тому, що ви сильні, це тому, що люди ці православні, вони смиренно до вас відносяться. Вони не хочуть бути такими, як ви, йти з вами в боротьбу таку, але ви знаєте, що за віру свою, за нашу країну ми будемо стояти до кінця. Господь Бог нам заповідував благословляти врагів і обідчиків наших, всіх гонящих нас. Нехай Господь Бог помагає нам, всіх нас наставляє на путі істинному і всіх нас приведе до спасіння душ наших. Дякую вам за увагу. Надіюся, що хоч одне якесь слово дійшло до ваших вух, попало в ваше серце.
Віра вічна, віра славна, віра наша православна. Слава Богу!
Тобто наші воїни, які зараз боронять нашу державу, знаходяться в такій зоні, де слабкий інтернет, де нема зв'язку, і вони з жахом узнають про те, що коїться в тилу, як захватують наші храми, як до нас відносяться, до нас, до вірних громадян нашої держави, нашої церкви. І, звичайно, у них і шок, і розпач з цього приводу. Але наш православний воїн Михайло, вірний Української православної церкви, як християнин, виражає свою думку. Дуже дякую вам, Михайло, за такі добрі слова. Бережи вас Боже, вашу сім'ю. Дай Боже після перемоги повернутися здоровим додому, прийти в свій рідний храм, де зустріти свого батюшку, своїх прихожан і помолитися за загиблих воїнів, помолитися за державу і нагадати тим людям, які сидять в тилу, що так робити не треба, тому що прийдеться відповідати не тільки перед Богом, але й на землі. Як завжди, прошу, присилайте, дорогі наші православні воїни, вірні Української православної церкви, на цей номер телефону, Viber або в Telegram відео, і ми будемо потихеньку-потихеньку розказувати і показувати, скільки нас і яка наша чітка християнська позиція.